З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з рішення Верховної Ради. Парламент офіційно визвав, визнав рашизм державною ідеологією Російської Федерації, ідеологічні засади та суспільні практики російського режиму визнали тоталітарними і людиноненависницькими. А також є звернення до Організації Об'єднаних Націй, Європарламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, інших урядів, парламентів з закликом підтримати засудження цієї ідеології. А от, власне, що означає це рішення і чи справді воно може бути підтримане урядами інших країн та міжнародними організаціями?
Ну, в принципі, якщо воно увійде як новий термін, то воно досить гарно може спрацювати. Чому? Тому що, якщо подивитися, ну, можна сказати, що росіяни зробили велику модернізацію нацизму і фашистської теорії, так? В тому числі показали, як засобами пропаганди, сучасними засобами пропаганди можна досягти відвертої фашизації, <clears throat> фашизації всього устрою і всього народу. А в принципі, якщо вдасться цей термін просунути, тоді ми вийдемо на ну, наступним шляхом повинна бути, знаєте, там, як в Німеччині була денацифікація, і в Росії повинна бути денацифікація, тільки вже дерашизація, можна сказати. Чому? Це дасть можливість активно показувати, що не тільки Путін винуватий в тому, що відбувається в Росії, а це бажання глибинного російського народу. Тому що в багатьох західних країнах є таке бажання відокремити російський народ і Путіна, так, для того, щоб показати, що начебто, ну, російський народ тут не до чого. А це дуже небезпечна тенденція. Чому? Тому що це фактично а, а, є там бажання, особливо там Західної Європи, деяких кіл в тих же Сполучених Штатах Америки, для того, щоб повернутися до стану business as usual після війни. Нам це не вигідно. Росія як держава повинна бути виключена взагалі з європейської політики, тому що це оцей континентальний союз між Німеччиною та Росією та Пекіном, він дуже небезпечний для країн Східної Європи. І тому цей термін дозволить склеїти і Путіна, і те, що оце як масове явище, яке існує в Російській Федерації. Тому це гарний крок. Подивимось, чи буде він підтриманий, в тому числі на Заході, тому що, як я вам сказав, є пієтет там і перед російською культурою, є і пієтет перед росіянами. Ну, от, наприклад, Папа Римський. Давайте візьмемо таку знакову фігуру.
Ну так, це, це така дуже дивна політика понтифіка, який би, ну, справді мав трошечки інакше, на мою думку, говорити про мир і примирення, а не те, як зараз виступає Папа Римський.
Да. Він, ну там от якраз от Папа Римський є яскравий приклад, коли він починає... Ну, по-перше, Папа Римський у нас же з Аргентини. Аргентина, вона е, така на низовому рівні, там дещо така антиамериканська. Так, плюс Папа Римський, судячи з усього, він дотримується таких достатньо крайні, крайні лівих поглядів. А крайній лівий погляд, це, знаєте, відголоски ще марксистської теорії, який полягає в тому, що у всіх війнах винуваті еліти, а не винуват сам народ. Тобто народ є постраждалою стороною. Ну, плюс, я думаю, там ще інтерес фінансовий є, в тому числі там через Банк Ватикану і так далі. Тому Папа Римський – оце яскравий приклад, такі бажання деяких кіл Заходу не обривати всі мости з Росією. Тобто вони вже визнали, що от Путін є а, таким от головним злодієм, а от російський народ є постраждалим в цій ситуації. А Україна ні в якому разі не повинна допускати такої ситуації. Ми повинні завжди добиватися, що от є явище, так, воно є модернізованою копією нацизму Німеччини, так, для того, щоб показувати, що щоб поки, поки росіяни всі не пройдуть через покаяння, як це зробила, наприклад, фашистська Німеччина, ну, говорити про повернення її а, в політику а, е, Західної Європи, в першу чергу, а, ну, не на часі і немає сенсу про це говорити. Оце, оцю лінію ми повинні завжди дотримати.
Це наша основна задача. Слухайте, вже більше різних міжнародних організацій використовують термін геноцид в описах російської агресії, російської війни проти України. Ми в Україні розуміємо, що ця війна геноцидна, про це прямо говорить Путін, про це прямо говорить дуже багато російських пропагандистів. От визнання геноциду українського народу під час цієї війни. Окремо історія з викраденими дітьми, тому що воно ідеально лягає у визначення геноциду. Але я так думаю, що саме визначення геноциду має бути перепрацьовано десь на рівні Організації Об'єднаних Націй.
А, ну, я не думаю, що воно буде перепрацьовано, тому що в сорок п'ятому році, там і в подальших документах, та сама Женевська конвенція від сорок дев'ятого року, ну, достатньо подробно вже було а, а, визначені всі терміни, які тільки можливо, так, всі різні різновиди. Тут питання в тому, чи є політична воля і бажання тої, тої ж самої ООН, де є вплив І Китаю, про це не будемо забувати, багатьох країн, які теж, в принципі, чинять те саме там на своїй території, може, в менших масштабах і так далі. Ну, тобто такі автократичні держави, і тому вони не хотіли б створення прецеденту, тому що, бачите, як воно важко проходить через ООН, а, тому що ООН і багато міжнародних організацій, вони знаходяться під значним впливом авторитарних країн, давайте будемо відверті. Тут питання, як я сказав, чи буде дотиснута, хоча б визнана в тих, в тих термінах і в тих а, визначеннях щодо геноциду, чи не буде визнана. Тут все ж таки ключовою, а, ключову роль повинна грати ООН як міжнародна організація, тому що вона є увесь цей понятійний апарат, який був затверджений після сорок п'ятого року, точніше, ще коли створювалося ООН, він, в принципі, там все давно всі визначення є.
Зрозуміло, зрозуміло. Давайте тепер до ситуації в Росії. Там на Брянщині, наприклад, два дні поспіль сходять з рейок, е, значить, ешелони з паливом, але є повідомлення від Центру національного спротиву українського, що в Брянській і Курській області окупантським, ну, російським військам, от на тій території видають обмундирування зразка Сил оборони України і припускають, що зараз росіяни можуть влаштовувати якісь теракти чи операції під фальшивим, під чужим прапором для того, щоб мобілізувати своє населення. А от що ми маємо про це розуміти? Ну, для росіян не нова штука влаштовувати операції в чужій формі. Вони це робили, наприклад, на Галичині ще в сорокові, п'ятдесяті роки двадцятого століття на Західній Україні. Та? Але от що, що ми маємо думати про це зараз?
Ну, дивіться, воно не спрацює. Чому? Тому що, як ви зараз, ну, на сорокові, на п'ятдесяті роки, Радянський Союз тоді був одним з переможців антигітлерівської коаліції, була замкнена така інформаційна бульбашка, тобто невідомо, що відбувалося на території Галичини, ну, для всього, для всього світу. І тому довіряли або удавали, що довіряють Радянському Союзу. Зараз Путін не в тому стані для того, щоб це все спрацьовувало. Чому? Тому що це спрацювало у нього, ну, коли там вибухи були, коли він приходив до влади і так далі. Тут воно може зіграти навпаки проти Путіна.
Але тоді теж не було соцмережі, не було у кожного в руках смартфона з фотокамерою і відеокамерою, по суті.
Так. А, ну тут, тут не питання не, не питання не в смартфонах, тому що все ж таки Російська Федерація у, у галузі пропаганди і спецоперацій інформаційних, ну, вони на достатньо високому рівні працюють. Питання довіри до джерела інформації.
Якщо вже пройдений великий шлях того, що було доведено, що саме Росія є а, тим джерелом і дезінформації, що вона використовує найбільш брудні методи, а, методи ведення війни, вони зробили всі злочини, які тільки можливо. А тому будь-який витік інформації, ну знаєте, хоч, хоч, хоч полк там в українську форму вдягайте, все рівно ніхто не повірить в даному випадку. А для росіян це може навпаки зіграти, тому що одна справа, коли Путін це двадцять років тому робив, а потім двадцять років розповідав, що він працює на безпеку держави, а коли вже пройшло двадцять років і тут, виявляється, ніякої безпеки держави не бу-, немає, то навіть на внутрішню аудиторію це може спрацювати навпаки. Тобто налякати то він налякає росіян, а чи об'єднає навколо себе – це велике питання, тому що російське суспільство, воно достатньо атомізоване таке, так, це раз. І по-друге, знову, якщо ти розповідав, що двадцять, у нас там, як вони говорили, у нас найкраща армія, найкраща система безпеки, так, що ми виграємо війну, а так чого, чому, як так сталося, що якісь загони роблять на території, визнаної території Російської Федерації, що вони хочуть. Тому тут воно не спрацює, як, як хочуть росіяни, хоча, звичайно, вони будуть намагатися, тому що інструментаріїв а, у росіян, ну, ну, ка де бе і ка де бе. Їх вчили в сімдесяті роки так робити, от так вони і продовжують так робити. Тому, ну, навряд чи воно так працює, як вони бажають, тим більше Україна показала, що військовими цілями для української армії та українських спецслужб є в першу чергу військові цілі, так, колаборанти, там от нещодавно е, е, багато у нас там вибухи, наприклад, на тимчасово окупованій е, території, де,
Ну там Мелітополь точно повідомляли, щось було у Бердянську буквально днями, ага.
ну, да, і всі отримують, знаєте, виробничу травму, е, виробничі травми несумісні з життям. ес бе у в таких випадках нічого не підтверджує, не спростовує, але хитрувато завжди посміхається, так? Тому що ці процеси йдуть, і робота, диверсійна робота на території Російської Федерації і поза, поза межами нашої держави, вона ведеться. Оце було підтвердження в цьому витоку інформації з Пентагону, що от, ну, в Мачулищах працювали агенти ес бе у. Тобто тут якраз показує, що так, є робота, але вона не ведеться проти цивільного населення. Є законні, є законні військові цілі, ті самі нафтобази. До речі, сьогодні от вранці прийшла, надійшла інформація, що в Тамані знову горіла нафтобаза.
О другій загорілося, до ранку не могли, до восьмої не могли загасити.
Ну, тобто,
Можливо, навіть досі палає.
да, ну, ну, Так, тому я, ну, це якраз, ну, за дивним збігом обставин паливо потрібно російській армії, щоб і йти вперед, і щоб е, бігти звідкись там, ну, все рівно машину треба використовувати. І тому я думаю, що це вже початок того, що довго говорять росіяни, і те, що у нас довго говориться, це знищення інфраструктури для е, військової інфраструктури. Ну, паливо – це двигун всього, що для техніки, там, умовно кажучи. Тому я думаю, що ці процеси вже почалися. Росіяни, а, тобто і росіяни на це а, намагаються реагувати, але те, що якщо повертатися от до початку нашої розмови, воно не спрацює, якщо вони навіть якийсь теракт, знаєте, там публічно зроблять, що начебто от там українська військова форма, візитки Яроша, ну, обов'язково, звичайно, портрет.
Слухайте, а вони ж вже пробували це робити, пам'ятаєте, там була історія, що нібито якийсь хлопчик витягнув там, врятував якихось дівчаток, розстріляний шкільний автобус, і потім почали хаотично це все спростовувати.
Ну да, тому що, тому що ну, деградація, деградація російського управління, вона вже, вже дійшла до такого, що вони навіть не можуть, знаєте, вести узгоджену політику навіть інформаційну. Це, це не перший випадок. Пам'ятаєте, те саме було з Дугіною, яку підірвали в Москві. Вони довго не могли зібрати докупи версії, все ж таки, хто це зробив, чи це мешканка Маріуполя, яка, виявляється, на міні-купері проїхала пів Росії, встигла закласти вибухівку найбільш охоронюваній частині Москві Рубльовці, потім спокійно виїхати за кордон. Це ще раз говорить, що і в Росії вже є боротьба цих різних кланів, які а, по-різному хочуть витиснути з будь-якої ситуації те, що їм вигідно, там і ГРУ, і Еф Ес Бе, Міноборони Російської Федерації і так далі. Тому ви правильно говорите, що е, вже різнобій йде інформації, і вони е, вже не можуть зібрати докупи е, оці всі їхні спецоперації, які вони намагаються проводити.
Окей, є повідомлення, точніше заява міністра оборони України Олексія Резнікова, який каже, що через поразки Росія може озвучити черговий жест доброї волі під приводом технічної чи техногенної, скоріше, катастрофи на території своєї країни. Ну от Тамань, ну я не знаю, наскільки можна ту пожежу вважати вже техногенною катастрофою. Я розумію, що для військових вона, ну, неприємна ця ситуація точно. А от така е- підготовка суспільної думки, думки населення російського про те, що ой, ну можливо, нам доведеться ухвалювати важкі складні рішення, як це було на правобережжі Херсонщини. Така ситуація справді може вже готуватися росіянами?
Ну, рамково, рамково вони готують росіян до, до поразки. Вже вони десь п'ять місяців прокачують тему, що ми воюємо проти НАТО, а не проти України. Тобто і, і підтема, тобто підтекст того, що вони говорять, тобто, умовно кажучи, що ми не підготувалися до війни серйозної, а ми не думали, що проти нас буде воювати увесь світ, а, не, а вони це визнають. От нещодавно Симонян теж розповідала, що ми дуже важкій ситуації, тому що у Другу світову війну ми воювали в коаліції разом з американцями та Британською імперією. Тепер ми одні. Тобто, в принципі, в принципі, рамково вони готують, що а, вони, вони будуть змушені відступати. Але це під приводом того, що ми повинні зараз відступити, так, для того, щоб краще підготуватися, а потім з новими силами кинутись знов. Тобто, ця тема, вони, в принципі, як я вам сказав, прокачуються, за моїми спостереженнями, вже місяців п'ять на російському телебаченні.
Навіть так. А от, власне, ця ідея, ну, ви ж щойно процитували, що от в Другу світову воювали разом з американцями і разом з британцями. А те, що зараз американці і британці вою, воюють, умовно, там, допомагають Україні, воно їм не ріже, ніяк не вкладається, що а з ким, проти кого тоді воювали американці і британці, і чому ж вони зараз воюють проти Росії?
Ні-ні, вони так, так глибоко не заглиблюються в цю, в цю пропаганду, тобто там, ну, нацизм і все інше, вони, вони, ну так, у, у них немає такої от послідовності. Вони деякі теми вони прокачують, але зупиняються, тому що без подробиць для того, щоб далі, знаєте, не ускладнювати а, саму пропагандистську лінію, тому що пропаганда теж повинна, вона повинна бути проста, зрозуміла більшості населення. Коли ти починаєш заглиблюватись а, в такі речі, проти кого, як, ну, воно не працює, тим більше зрозуміло, що аналогії дуже погані. Там, да, там була нацистська Німеччина, да, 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 нацистська Німеччина, тут нацистська Росія.
Ну, для них якраз вони просто неприпустимі.
Тому, звичайно, що вони в такі подробиці не проходять, але загальна канва, загальна канва і підготовка до жестів доброї волі у них є, це правда. Як я вам сказав, що, ну, взагалі можна сказати, що програш війни в Україні буде використовувати, зараз же використовується в російській владі для внутрішньополітичної боротьби всередині країни. Тому, ну, хто винуватий в програші російської армії, умовно кажучи. І це буде тема, ну, після, після путінської епохи в тому числі, а це перерозподіл влади і перерозподіл грошей. А так загально, так загально, вони Підготовку вже достатньо давно ведуть. І ну, якщо ви побачите теж тон російського телебачення, вони, в принципі, вже не приховують, що там є вже є західна зброя, що це дуже небезпечно. А, от там частіше, частіше виступає, є такий експерт Ходарьонок, а, це полковник, колишній полковник Генерального штабу російської армії, який ще на початку війни випускав статтю «Мечты кровавых политологов», де чітко попереджав, що війна проти України закінчиться для Росії дуже погано, що і буде мільйонна армія в Україні, що всі будуть допомагати, що ніяких цілей ви не досягнете. До речі, там також згадував про Галичину. Він говорить, ну як, як можна от такими силами е, планувати військову операцію на таку величезну територію, коли ви десять років воювали ну, з тим, з тим сталінським ен ка ве де, так, і з, і сталінською армією десять років на Галичині воював.
Ну так, це цікава штука, а от російському населенню зайде така штука, ну така ідея чи такий пропагандистський хід, що, ну вони, звісно, вони не могли для себе уявити, щоб програти війну якійсь там нещасній маленькій Україні, але от, ну, програти війну проти нібито всього НАТО, хоч НАТО насправді на війну не явилося, а оце, типу, не так соромно, оце хіба, хіба оце, оце те, що менш соромно, воно їм легше зайде?
Ну, звичайно, це може зайде, тому що це можна знайти історичні аналогії. Ну, наприклад, там Кримська війна, коли вони теж програли в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Сказали, ну ми ж потім відновилися, так, ми ж потім зібралися, там стали сильнішими.
Ну, тобто вони зараз хочуть накачувати населення приблизно ситуацію, як між, між першою та другою чеченськими війнами. Зрозуміло. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку, шановні.